Друзі, привіт всім. У нас пішов дуже мощний дощ, ще таке у мене не було. Коротше, вольєр все затопило. Поле затопило, фейс дощ. Фейс змило. Тут капець що робиться. Город все змило. Іду подивлюся на дорогу. Подивився на тваринки, всі живі, всі заховалися. Зараз покажу решта. Зайчики, бачу, там в середині заховалися зайчики, але все одно стоїть вода. Там в середині, в тому бревні, коротше. Всі там. Е, тут стоїть вода. <laughs> Тут капець. Ага, пташки там є. Сіра куропатка. Там під... Стоять під навісом, от ходять там. Є, все нормально. Коротше, такий мощний був дощ. Іду на дорогу, подивлюсь, там, мабуть, змило конкретно. Вибачайте, трясуся, бо я бігаю. <laughs> Ого. Ого, дивіться, яка у нас дорожка. Як потічок. І там все сою у чоловіка все змило. Серйозно, йду в вольєр. Да. За пару хвилин весь намок. Ось. <laughs> Мокрий. Хоча ще маю плащ. Що це за погода в цьому році? Йду в вольєр. До тваринок. Да, це був дощ, ну фейс дощ, трошки був і град, але мелкий. Що і Барні? Але цей хитрий, знає, він майже сухий. Сидить сюди, тут, тут типу, маю на увазі, зайшов сюди в цю, цей шалаш і сидить без проблем. Він це розуміє. Тут повністю вода. Козлик <laughs> перепудив себе одіти в цей плащ. Ой, ёлки-палки, там вода фейс у свиней. Тут даже, тут дивіться, там бетона докупи, ну, типа, наравне з бетоном. О, да. Іду до косулі.
Да. Косулі ось маленькі. Треба того малого, той малий кричить, вже, мабуть, замерз. Візьму зараз його зігрію. Навірно, цей замерз. Ото і замерз точно маленький. Ось що твориться. Змило конкретно. А ця теж суха, дуже хитра. Ну, розумно маю на увазі. Зайшла туди під е, той під навіс, і вона вся суха. Бачите, що означає, коли тварина розумна? Ну, косулі є косулі. Вони завжди так. В природі вони мають виносливі. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. До слідчого відео. Підписуйтесь, хлопці, на мій канал.